Доброго дня або вечора, мої любі друзі! Сьогодні будемо готувати голубці, пісні голубці по-закарпатськи. Я їх їла в Закарпатті, мене вгощали, коли був піст, дуже-дуже смачно. Для цього нам треба буде гречку, цибульку, свіжу картоплю, капусту, сіль і перець. Починаємо. Гречку ми будемо відварювати до готовності. Картоплю почистимо і натремо на отаку мелку тьорочку. Натремо. Цибульку почистимо, поріжемо на кубики маленькі і піджаримо до такого добре розового кольору, такого як трошки коричневого кольору. Капусту я вам покажу, як ми будемо її різати. Так, тепер зараз я вам покажу, як треба капусту різати. Я завжди вирізала оцю серединку, да? Воно так незручно. Я подивилася в інтернеті, мені сподобалася одна, як одна жіночка різала цю капусту на голубці. Дивіться, оця тверда частина такого відрізається. Бачите? І оці листочки, вони самі по собі будуть відходити. Бачите, вже відходить. У мене тут гаряча вода. От зараз я покажу. І я кладу листочки в гарячу воду. Краще всього взяти оцю капусту отим твердою частиною сюди, і нехай вона собі помаленьку відходить. А тут зараз я вам покажу. У мене вже піджарилася цибулька, бачите? То я візьму десь отаку частину відставлю. Це в мене піде на підливку, а решта буду як фарш. Тут гречка в мене вариться. Зараз покажу гречку. Ой, Боже. Бачите, гречка вариться. І гречки берете 1 стакан гречки і 2 стакана води. І треба, щоб ота вся водичка випарувалася.
Так, дивіться, бачите, вже як воно гарненько в мене трошки проварилося, трошки і перевертаємо. На одній стороні, трошки на другій стороні. І дивіться, листочки мають бути такі не дуже м'які, не готові, а так, щоб ви могли їх просто завернути, ті голубці. Відставляємо, бачите? Зараз я покажу. Ну, вже все готово. Дуже скоро, дуже-дуже скоро то все робиться. Трошки треба повозитися, але це для сім'ї, для своїх. Це ще нехай повариться. Тепер дивіться, перевертаю. І воно, де тут є воно? О, бачите, саме по собі відходить. О, як гарненько. І так до кінця. Дивіться, коли вони вже відварилися, нам треба оцю частину, грубу частину, зрізати оцього. Отак. Зрізаємо. Зараз покажу знову. Щоб нам було легко завернути. Коли воно зрізане, то дуже легко туди щось покласти і завернути. Бачите? Отакого. А оці маленькі листочки, які є, да, в них тяжко вже завернути щось. Зараз я покажу вам. Оці маленькі. Люди завертають, але я не завертаю. Оці маленькі листочки, да, то що ми робимо? Ми покладемо на дно і потім ще зверху. Я вам покажу. Так, тепер дивіться, гречку ми вже відварили. Я її сюди. Бульбочку ми натерли на терці, на мілкій. Тепер що ми робимо? Беремо цю бульбу руками. Є рукавиці, я люблю руками. Дивіться, і вижимаємо. Вижимаємо не дуже багато, так, щоб трошки все ж таки була та юшечка, бо вони будуть сухі. Отак трошки вижали і сюди. Вижали і туди. Бачите, скільки багато того крохмалу буде. Кукурудзяного, цей картопельного крахмалу, дивіться. Не дуже вижимаємо. Все. Зараз будемо все складати докупи. Так. Ще трошки тут лишилося. А це лишить крохмал буде. Він осяде і буде крохмал. Так.
Руки помиємо. Руки ми вже помили. Тепер дивіться, цибульку отакого викидаємо. Я, певно, всю викину, сюди викладу. Викину, викладу. Як вже вийде. Дайте трошки більше олії, тому що, щоб вони не зовсім були такі пісні, знаєте? Так. Далі. Сіль. Сіль. Перець. Кожен кладе по смаку. Так. І оце все вимішуємо руками дружно. Якщо ви хочете так, знаєте, як це кажуть, для поста або щось таке, то якраз отак робимо. А <coughs> так можна додати ще фаршу, якого ви хочете. Вимішуємо гарненько. Пробуємо потім на сіль, на перчик і будемо начиняти голубці. Получився фарш, я додала ще трошки більше олійки і відставляємо його. Тепер дивіться, в мене маленькі лишилися, бачите? Ніхто нічого не викидає. Ми нічого не викидаємо. Отакого беремо під низ, вони дуже смачні будуть, оці листочки. Отакого під низ. І буде то, що треба. Кладемо. О, так, викладаємо все. І тепер закручуємо голубці. Тут ще один може поміститися маленький. У мене, бачите, як отут того є. Так, і ми його десь тут того покладемо. Так, тепер дивіться. Беремо листочок. Можете навіть краще отакого покласти його. Зараз покажу, бачите. Беремо, це я для молодіжі більше. Тепер берете такого ложечкою. Такого трошки закрутили. Таку трошки, о, сюди. Це самий простий варіант. Сюди і в серединку. І отакого закрутили. Дивіться, получилося отак. Кладемо. І так робимо абсолютно кожен листочок. Ще один покажу.
Ложечкою дуже зручно. Можна поправити, можна додати, щоб руки були чисті. Трошки закрили, потім з одної сторони закрили, з другої і завернули, щоб вони трималися. Отакого у нас получаються голубці. Голубці ми вже накрутили. Бачите, які вони гарненькі стали у мене. Так? Тепер, дивіться, листочки в нас лишилися. Ми їх не викидаємо. Ми такого закриваємо і будемо їсти. Так. Отакого по краях гарненько. Так, все. Тепер що ми робимо? Беремо сіль. Підсолюємо зверху. Багато не соліть, тому що ми будемо робити підливку. І заливаємо такого водичкою. Води заливаємо наполовину кастрюльки. Подивіться, в мене тут наполовину кастрюльки. Закриваємо і ставимо варити десь на півгодини, тому що гречка вже готова, цибулька готова. І тільки треба, щоб картопля була готова. Так, цибулька в нас піджарилася. Тепер беремо сметану. Це ми підливку таку робимо. Беремо такі великі 3-4 ложечки сметани. Я вже всю сметану дам. Все. Сметану підсолюємо. Даємо перчику. І гарненько перемішуємо. Вона має трошки піджаритися. Бачите, як воно робиться? Отак. Гарненько. А тепер довго не жарте. А тепер ми додаємо водички. Зараз ще раз помішаю, щоб це все було як одна маса. І додаємо водички. І нехай воно протушиться хвилин 5, щоб воно таке було якби густе.
Все, зустрінемося через 5 хвилин. Ой, в мене тут все. Все, наші голубці готові. Дивіться, як я гарно їх прикрасила. То все можна їсти. Відварена фасолька і морквочка відварена. А оце дивіться, як колір поміняла оця підливочка. Вона стала густа. 5 хвилин всього. І оце тою підливочкою ми зараз позаливаємо гарненько все. І буде то, що треба. Це голубці по-закарпатськи. Отак. Всім смачного, готуйте. Не забудьте ставити мені лайки. Я так люблю лайки. Це як подарок для мене. Всім доброго дня, всім миру, всім щастя і посмішки ваших дітей. До нових зустрічей!